У Каховці, що на Херсонщині, ЗСУ завдали удару по адмінбудівлі, в якій знаходилося двісті окупантів. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генштабу від шостого листопада. Генштаб розповідає, що на тимчасово окупованих територіях продовжується насильницька евакуація на Херсонщині. В місті Берислав окупанти наказали місцевим жителям виїхати до десятого листопада. Основною причиною росіяни називають можливе руйнування Збройними силами України Каховської ГЕС. Друзі, поки наші захисники захищають та визволяють наші захоплені території, ви можете написати їм щось приємне у коментарях, я впевнений, вони це читають. Та поставити лайк цьому відео, щоб набагато більше людей дізналися про нову та актуальну інформацію. Також Генштаб повідомляє, що підтверджено ураження противника за попередні дні Херсонської області. За наявною інформацією, у населеному пункті Каховка ЗСУ завдала удару по будівлі, де перебували до двохсот військових противника. Зазначається, що наслідки удару ворог ретельно приховує, а в місті проводяться жорсткі адміністративно-поліцейські заходи. Також в районі населеного пункту Раденськ знищено велику колону бойової техніки, втрати противника уточнюються. Херсонський журналіст Константин Риженко стверджує, що в Херсоні росіяни провели мінування залізниці, місцевої ТЕЦ та вузлів тепломережі. шостого листопада окупанти звинуватили ЗСУ в обстрілі Каховської ГЕС з ракетних комплексів «Хімарс». А також росіяни зазначають, що на ЛЕП Берислав Каховка стався теракт, внаслідок чого десять населених пунктів Херсонщини без світла. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютубу. Разом ми сила! Слава Україні!